Вот свечка вот такая. Вот свечка еще. Покажу еще одну свечку. Тут у нас свечу. Накупляла кучу свечек, слава богу. Свет дали, то я вже тепер попрятала. Вот она.
Пані Валентина показує свічки, які накупила заздалегідь. Каже, електрика з'явилась неочікувано, так як і зникла. Тоді, згадує жінка, терміново довелось рятувати продукти з холодильника. Переробило усе м'ясо та тиждень харчувались напівфабрикатами. Коли не було електрики, навіть готувати не хотілось, говорить жінка.
А сейчас понемножку, сегодня первый день, у нас свет, уже пошла мясо купила, морковки, все потрошку накупила. Ну, будем заполнять холодильник.
Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, електропостачання в місті відновлюється поступово та вже є в кількох районах.
Світло з'явилося в Херсоні в Таврійському мікрорайоні, в Шуменському мікрорайоні. Сьогодні плануємо дати у центрі, у Дніпровському районі. Відповідно, і водопостачання там теж з'явилося.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів, що минулої доби електропостачання для побутових споживачів у Херсоні відновили на 17%.
Близько 25 тисяч побутових споживачів вже мають світло. Це частково подана електроенергія в такі мікрорайони, як Таврійський, Північний, Шуменський житлоселище, а також у домівки в районі залізничного вокзалу.
Протягом дня фахівці мають відновити електропостачання в центральній частині міста, мікрорайонах ХБК та Острів. Також продовжуються роботи з відновлення електроживлення Херсонської ТЕЦ, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.